Взвод свідків Єгови в опорному пункті на війні в Збройних силах України. Нарешті попадається от людина, котра бере на себе відповідальність і каже, 35 стаття Конституції до строковиків лише застосовується. Свідки Єгови всі в опорний пункт, в окоп. І каже, я розумію, що вас має захистити Господь. І кладе автомати збоку. І от автомати лежать, рожки лежать, патрони. А свідки Єгови стоять і моляться. І вночі йдуть вагнера, вже розуміють, що зараз треба оборонятися. І виходить главний свідок Єгови, комвзвода до вагнеров і каже: «Вагнера, Святе Письмо говорить, що нас Господь повинен захистити. Ми не брали автомати». І вагнера такі, звісно, понімаємо, 35 стаття Конституції України, вас Єгова має захистити. Ну, ми ж розуміємо, що далі і як з ними відбудеться. Так що вони роблять? Вони ж відправляють ближнього свого, роблячи вигляд, що нічого не відбувається, що вони живуть по законам Господнім, закони України них не стосуються, перебуваючи на території України, здійснюють ухилення від служби, на мою думку. І що далі відбувається? За моєю інформацією, це станом на сьогодні коштує 5 тисяч доларів. Ще раз кажу, інформація з власних джерел, 5 тисяч доларів коштує отримати довідку, що ти свідок Єгови. У мене питання до правоохоронців. Коли ви нарешті візьметеся за тих, хто заробляє таким чином на людських життях? Бо добровольці, коли йшли в 22-му році, вони сподівалися, що рік вони якісно відпрацюють, за рік інші наготуються і замінять їх. А тут, виявляється, ти приходиш, бачиш, чувак в 35-40 років, здоровий як кінь, а він показує довідку, каже, я свідок Єгови. І ти думаєш, а я не свідок Єгови. А що мені після того, як я другий раз відлікуюся опять в армію, бо він свідок Єгови? Напишіть, що ви думаєте з цього приводу, бо мені видається, що по всіх тих, на мою думку, псевдорелігійних організаціях вже прийшов час навести лад і зупинити їхній цей бізнес на крові з, на мою думку, платною видачею довідок по 5 тисяч доларів.